Всем привет! Сегодня готовлю всеми любимое
яйця по-шотландськи. Страва рахується британською, але в самій назві є по-шотландськи. Що робимо висновок, що без фембочків, які носять довгі чулочки в спідницях, не обійшлося. А це зелене світло. Готуємо. Спершу візьмемо яйця когута і відваримо їх 5 хвилин. І різко окунаємо у холодну воду. Далі фарш. Я беру яловичину. Додаємо сіль, перець, паприку і базилік. Мішаємо. Насправді жодна корова не постраждала під час зйомки цього відео. Це соєва яловичина. І я закликаю кожного бути свідомим у цьому питанні. Кожна корова має право на життя, як і інша тварина. Вони також здатні любити, бачити цей прекрасний світ, відчувати ласкаві промені сонця кожного дня на своїй шкірі, дихати повітрям на повні груди. Думай те. Загортаємо яйця в ніжний та ароматний фарш. Обвалюємо яєчко в жовтках, муці та сухарях. Тут поправочка, бо я представник Homo sapiens без приставки sapiens, тому в мене нічого не клеїться. Спочатку йде мука, потім яйце розбите, перемішане отак от вилочкою, і наостанок сухарі. Пхаємо у імпровізований фритюр на 3-4 хвилини. А тепер стоп. Треба, тому що я це роблю не для себе, а на відео. Тому для цікавої подачі зробимо гніздо. Чистимо картоплю. І зараз ми відійдемо від шаблонів та стандартів в куховарстві. Піднімемося на сходинку вище. Будемо stronger, smarter, better, всі діла, коротше. Да? Ми використаємо терку для моркви по-корейськи. Не для моркви по-корейськи, а для картоплі. Ліпимо з того гніздо і фритюримо. Підсумовуючи, можу сказати, що яйця по-шотландськи можуть здаватися простою стравою, да? Але не да, це не зовсім так. <laughs> Може, я якийсь особливий. Ну, більше да, чим ні, <laughs> але не суть. З першого разу жовток в мене не потік з тої котлети, а кудись утік. Яйця мусив я переварювати, доварювати, тому що недоварені, блядь, вони в мене були. О, така от фігня. Ну, дурачок і дурачок. Але взагалом, да, фембочики щось точно знають. Тому моя нервотрепка цілий день по-любому того коштувала.